Всіх вітаю! Сьогодні я представляю дисципліну «Історію туризму». Я Панченко Світлана Анатоліївна, кандидат культурології, доцент, представляю дисципліну «Історію туризму». Цей курс спрямований на формування у студентів знань у сфері історії туризму, туризмології, культурології, розширює світогляд щодо географії туризму, дозволяє пізнати світ і туризм в цілому, поподорожувати різними країнами, зустрітися із традиціями тієї чи іншої культури, також ознайомитися із кухнею, із стравами, із традиційними стравами саме тієї країни, куди ми подорожуємо. У результаті вивчення цієї дисципліни історії туризму студент може дізнатись про світові пам'ятки культури, маршрути до об'єктів туризму, дізнатись історичні періоди розвитку туризму, виконати презентації на відповідні теми, подивитись фільми, відео про подорожі, прочитати книги про подорожі, розширити свій світогляд і тезаурус щодо нових термінів, навчитись розробляти маршрути до об'єктів туризму із урахуванням специфіки сфери туризму. Чому фільми, книги? Тому що за допомогою багато таких туристичних фільмів і таких книг про подорожі, які я рекомендую, які завжди викладаю у телеграм-групи, там, де працюю зі студентами, для того, щоб розширити кругозір студента, розповісти про цю дисципліну. І коли вони, наприклад, не, не читають книгу, то вони дивляться, студенти, фільм. А зараз я вам покажу розроблений мною силабус із цієї дисципліни. Ви можете зараз бачити на екрані. Значить, із історії туризму я читаю сім лекцій, проводжу вісім практичних занять. Змістовний модуль один. Передумови виникнення подорожей і туризму в суспільстві. Лекція перша розглядає історичні етапи розвитку туризму. Потім виконують практичне заняття. На практичних заняттях студенти обов'язково презентують свої теми, обов'язково робиться презентація, виконується реферат, доповідь, дивиться фільм, або читаються якісь фрагменти з книги, або бажано прочитати всю книгу. Лекція друга розглядає значення туризму для історії людства загалому, розглядається Україна як туристична країна, також внесок українців у географічні дослідження земної кулі. Говоримо про відомих туристів, мандрівників, паломників. Практичне заняття кожна супроводжується, як правило, презентаціями.
відеоматеріалам. Студенти зараз мають змогу відзнімати на своїх гаджетах коротенькі відео. Це не є зараз проблемою. Потім лекція три присвячується подорожам в стародавньому світі. Лекція чотири присвячується подорожам в епоху середньовіччя. Потім змістовний модуль два розглядає історіографію туризму. Лекція п'ята присвячується подорожам та великим географічним відкриттям у другій половині п'ятнадцятого-шістнадцятого століть. Тут ми говоримо про Колумба, і про, про його постать, його подорожі, про значення кругосвітних подорожей для розвитку туризму. Також лекція шість розглядає розвиток подорожей в епоху просвітництва. Лекція сьома розповідає про розвиток туризму в світі в дев'ятнадцятій першій половині двадцятого століття. Обов'язково тут уже розглядаються соціально-економічні чинники формування розвитку туризму, основні види туризму цього часу, які види, провідні дослідники, мандрівники нашого часу. Потім лекції восьмій я начитую про туризм в Україні в двадцятому-двадцять першому століттях. Розглядаємо масовий туризм в Україні і в світі, трансформаційні процеси, які відбуваються в туризмі у зв'язку з новими викликами. Це зараз війни, коронавірус, катаклізми, катастрофи світового масштабу, екологічні катастрофи. Зараз необхідно думати про екологізацію в світі, про збереження клімату, тих проблем, які пов'язані з кліматом. Таким чином ми проходимо цей курс, потім теми індивідуальних робіт виконують студенти, пишуть реферати, обов'язково роблять презентації, рекомендований список літератури, який постійно оновлюється, додаткові інформаційні ресурси, які теж доповнюються, і рекомендовані відео з курсу «Історія України». Історія України – це обов'язковий курс для спеціальності туризм. Як без історії туризму можна вивчати взагалі цей курс? Обов'язково рекомендую для студентів вибирати цей курс і вивчати, тому що без історії туризму як можна далі вивчати взагалі туризм? І, так що вивчайте, вибирайте, удосконалюйте свої знання, займайтеся самовивченням, самоудосконаленням, працюйте над собою. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.